Ще для Костянтинівки Часів Яр противник на цьому відтинку теж посилює штурмові дії і кидає важку техніку у вуличні бої. Від окупованого Іванівського в бік Ступочок діє велике угрупування, і ворог задіє тут навіть танки Б М П. Ось окуповане Іванівське, бачимо на мапі, напрямок руху на Ступочки. Вони рухаються центральною дорогою, яка веде на фактично Костянтинівку. Такому руху дозволяє широка полоса, широка смуга з асфальтним покриттям. Намагаючись атакувати в бік Ступочок, окупанти прагнуть з півдня, ймовірніше, більше за все, обігнути Часів Яр, оскільки лобові атаки самому Часовому Яру зараз їм даються дуже дорого через великі втрати. Однак є певні просування, це підтверджують і фахівці, і військові. Міські бої виснажують ворога, бо надто великі втрати, тому північний фланг теж дуже важливий для окупантів. Район Калинівки, район Григорівки, тут теж є невелике просування окупантів більше, власне, з Калинівки. Ворог е, намагається атакувати в бік мікрорайону Новопівнічний, це в самому Часовому Яру, цей виступ якраз фактично ось і є цей мікрорайон. Ворогові вдалося дещо за цей час, скажімо, захопити мікрорайон сам Північний, новий мікрорайон Канал, і фактично цим стало стартом для подальшого руху у місто. Окупанти намагаються обійти також водну перепону у місті, там такий великий є став, називається він пляж Дніпровський, аби рухатись на Шевченко, воно ось тут знаходиться. Ворог дійшов до стадіону, якщо брати місто Авангард і вулиці Дніпровської. Зараз бої точаться і в районі міської лікарні номер три. Противник застосовує дуже багато керованих авіабомб, фактично стираючи руїни Часового Яру. І намагається штурмувати місто малими групами, знову ж таки, десантники, вагнерівці і Ахмат. Докладніше про ситуацію довкола міста у наступному матеріалі. Чіпляються за будинки і перехрестя, штурмують малими групами за підтримки кабів і артилерії. Противник загруз у вуличних боях в Часовому Яру.
Буває переважно більшості штурми піхоти, буває також вони просуваються на бронеавтомобілях, Б Т Рах, танках, всякі різні буває. Буває і склади, ну, різні завдання.
Ворог збільшив число штурмових груп, задіяв резерви. Тепер на цьому відтинку проти нас воюють колишні вагнерівці, російські десантники і добровільні штурмові загони. Ворог переважає в чисельності і постійно наступає. Противника не зупиняють навіть великі втрати.
По Часовому Яру працюємо.
Почавши наступ від району Канал, противнику за кілька місяців таки вдалося просунутись і захопити райони Новий, Жовтневий і Північний. Ворог, крім фронтальних атак, суне з флангів північніше в напрямку району Новопівнічний і південніше по головній трасі від Іванівського.
Суне з технікою, яку утилізовують бійці двадцять четвертої О М Б Р.
Пік, зараз пік навіть можна сказати. Давно такої стрільби не пам'ятаю, щоб така інтенсивність була, тобто кожен день багато пострілів, хлопці не всипаються, бо потрібно розгрузити, загрузити, до машини доставити. І так цілу ніч, цілий день буває таке, що там годинку подрімаємо, то так разом порахувати там протягом доби.
Задум ворога очевидний – це вихід до Костянтинівки і захоплення висот в Часовому Яру, аби бити артилерію і по Дружківці, і по Краматорську Слов'янськом. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, спецкор Марафон, Єдині новини. Часів Яр стоїть завдяки героїзму наших воїнів. Про ситуацію в місті маємо змогу дізнатися у представника прес-служби двадцять четвертої М Б Р короля Данила Івана Петричака. Іване, вітаю.
Вітаю, друзі, слава Україні!
Героям слава. Іване, скажи, будь ласка, зважаючи на останні події навколо Часового Яру, тактика захоплення і закріплення в будинках. Вибивати доводиться фактично танками ворога і ворожу піхоту.
Якщо говорити про останній такий епізод, коли танк український наш розбив ворожу Б М Д чотири з тридцяти метрів, то та танками, танки працюють на рівні з іншою броньованою колісною гусеничною технікою. Вона використовується зараз активно, бо противник активний дуже сильно. І, власне, цей епізод розбиття російської Б М Д говорить нам про те, що тактика противника наразі, ну, скоріше змішана. Якщо а, раніше ми розповідали про те, що противник малими групами заходить е, там і йде до позицій наших там кілометри і кілометри, то зараз противник, е, ну, вочевидь, а, хоче зекономити собі час і закидає ці ворожі групи великою кількістю Б М Д, тобто на броні. Тактика противника м, все ж таки лишається на масовість людей, яких він підвозить на броні. Ця піхота спішується, роззосереджується, недобита піхота потім перегруповується, і от з підвалів, а ми воюємо в забудові, з кущів, лісів, вони е, намагаються об'єднуватися знову, е, поновлювати свої сили в групах і штурмувати.
Скажи, будь ласка, до російських десантників додався Ахмат на вашій ділянці фронту. Що відомо, вони воюють чи стоять позаду з загороджувальними загонами, як і раніше?
Загалом дев'яносто восьма дивізія – це десантники, вони посилюються не лише Ахматом, а й іншими окремими штурмовими батальйонами і загонами. А, і противник нарощує тут зусилля, але ну, ми не сказали би, що Ахмат зараз е, лише тік-ток воїни, вони, е, за нашими даними, тримають окрему смугу і е, воюють. Але, я так розумію, питання тут іще і з мотивації піхоти російської, та ну, те, що ми бачимо за спілкуванням з окупантами, які потрапили в полон, то а, міри, які застосовуються до відказників та російських, вони лишаються незмінними, сажають на ями і ну, Пресинг з їхнього боку до своєї піхоти він є, але б я не сказав би, що за, заградотряд, ну, відрядами лише мотивують свою піхоту росіяни. Це першочергово фінанси і е, зняття е, засудж, засуджених їхньої там, ну, виправдання та закрити кримінальні справи.
Закриття кримінальних справ.
Саме так.
Останнє запитання. Просування противника у забудові, хоча і повільне, але воно є, воно, на вашу думку, зумовлене повним знищенням будинків, фактично, де не можна вже тримати оборону, тоді ми починаємо міняти локації і позиції.
Дуже багато противника. Противник масово штурмує. І техніка, і артилерійські боєприпаси, і авіація, яка закидається в бік, та це метод випаленої землі. Коли противник, коли не може пройти піхотою, він знищує а, можливі райони, де там працюють, а, починаючи від безпілотних систем, там пілоти наші сидять, а, і закінчуючи піхотними позиціями безпосередньо на нулі, де падають каби, і після того противник знову повторює свої штурми а, кількістю піхоти великої.
Дякую, друже. Бережи себе. Іван Петричак з двадцять четвертої О М Б Р Короля Данила про Часів Яр, який нині тримають наші оборонці ціною своїх життів разом із суміжними підрозділами.
Мене звати Марічка Падалко, і це мій новий ютуб-проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю, і відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід, хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам. Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх, але впевненість у тому, що неодмінно все вийде.
Щирі почуття на YouTube-каналі Марічка.